Доброго ранку, друзі! Вітання з Тернопільщини. І ви знову на каналі Сільське подвір'я. Дивіться, яка краса. Красота, правда? А так сонечко і шипшина. Знаєте, чого я така сьогодні щаслива? Тому що йду на роботу. <laughs> Кожен день одне й те саме. Але зустріла ось таку красу і не в змозі вам, щоб не показати. Красота, правда? Я так люблю спостерігати за таким. Як, як це все радує око. Подивіться, яка це красота. Я радію, я радію, що я таке зустрічаю. І мені, звичайно, дуже приємно, що я таке зустрічаю. І мені дуже приємно, що я вітаюся з вами, що пробудилася, відкрила очі. Дякувати Богові, дякувати нашим захисникам. Співчуття усім мамам, дружинам, котрі <clears throat> відправили своїх синів, чоловіків, батьків на цю кляту війну. Співчуваю, молюся, звичайно, за кожного нашого захисника, котрого знаю і не знаю. Завжди це ранкова і вечірня молитва. Рідко, рідко, дуже рідко, коли таке буває, що пропущу, але переважно такого не буває. Тяжко, хоча б, хоча зранку встала з правильної ноги, але все рівно тяжко розуміти, що таке твориться в нашій державі. І наше покоління, і наших дітей таке переживає. Як каже моя мама свекруха, який уже пішов дев'яносто третій рік, старенька жіночка пережила всякої біди.
І вона тепер нам каже, що діти, не думала, що я ще дочекаю пережити ще одну війну. Бо пережила одну війну в сорок першому, пережила голод і холод, один, потім другий, і ще одна війна на її, можна сказати, плечі впала, бо, бо це вже дуже старенька жіночка. Але я, звичайно, тішуся. Тішуся, що я маю дві мами. Тішуся, що ми ще маємо до кого піти в гості, відвідати, послухати, поговорити. Це дуже-дуже тішить, бо мами маю дві, тата маю тільки одного, рідного, бо тато чоловіка помер вже дуже давно, вже тридцять, тридцять шість років, якщо я не помиляюся, буде, чи, а може й тридцять сім, ні, напевно, тридцять шість. Ну, це вже дуже великий відрізок часу уже пройшло. Так сходять дні, так сходять роки. Ми дорослішаємо. Верніше, ми старіємо, наші діти дорослішають. І ми просто не замислювалися до цієї пори, як час біжить. Не могла навіть подумати, що він так буде пролітати так швидко. Як понеділок, так уже й неділя. Це просто, це просто, це не можеш уявити, не можеш зрозуміти. Бо колись, як моє покоління було Малими дітьми ходили до школи, час так не пролітав. Не знаю. Ну я не замічала, щоб так час пролітав швидко, як зараз. Ну, але живемо, живемо далі. Якась, друзі, така ностальгія на мене найшла зранку. Не знаю. Не хочу показувати вам, що мені погано. Ну, якби просто собі таке згадала. Краще, чим дивитися на, на мене сумну зараз, коли я згадала це все, то краще вже послухати, як співають пташки і кванькають жаби. Жаби кванькають, кванькають і не можуть накванькати нам дощу. Дуже вже треба дощику, сильно треба. Ну, як я люблю казати, дощ обійде усю Україну, а тоді у нас між цими горами, між цими скалами, як зарядиться, ляє тиждень і два підряд. Ну, але таке. Дякуємо Богові за все. Дякуємо усім нашим захисникам і захисницям. Бережімо себе і своїх рідних, бо життя – це саме найперше, що в людини є. Бережімо своє життя і життя своїх рідних. Всього всім найкращого. А я пішла далі на роботу. До слідуючих відео. Па-па-па-па.